В металургійному районі капітально ремонтують магістральні теплові мережі. Один з проєктів нині реалізують на ділянці теплотраси по вулиці Матусевича. Загалом у районі замінять два з половиною кілометри труб великого діаметру.
Після всіх проблем, що виникли після руйнування окупантами Каховської дамби, коли наші труби стояли півроку майже без води, труби теплопостачання я маю на увазі, і потім ще гідроудари, у комунального підприємства «Кривбастепломережа» ну, дуже багато роботи і дуже багато проєктів. Вони виконуються по всьому місту. І два великих з цих проєктів виконуються саме в металургійному районі. Замінюються і магістральний водогон теплопостачання, і на пластикову передизольовану трубу почали вже повністю замінювати внутрішньоквартальні мережі. Це дуже важливі проєкти для Кривого Рогу.
Від заміни труб на цій ділянці залежатиме якість теплоносія, який буде надходити до житлових будинків. Реалізацію проєкту по вулиці Матусевича тепловики розпочали торік.
В прошлому році ми виконали заміну півтора кілометра траси діаметром п'ятсот тридцять міліметрів. В цьому році ми повинні, зараз виконуємо заміну одного кілометра труби. Також в цьому році ми повинні виконати капітальний ремонт всіх теплових камер, це дванадцять теплових камер з повною заміною запорної арматури. На цій ділянці приєднано вісімдесят вісім будинків, вісім навчальних закладів і одна лікарня. Всього сім з половиною тисяч споживачів. Виконання цього проєкту забезпечить для нашого підприємства зниження втрат теплової енергії до трьох з половиною тисяч гігакалорій на рік або до п'яти мільйонів гривень.
Завершити роботи на цій ділянці фахівці Криворіжтепломережі планують уже в серпні. Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.